На зв'язку Славко Yevchenko. Найкращий початок в U A Online. Який це і що робити на старті, щоб швидко заробити мільйони, купити автівку, квартири, будинок, бізнес і так далі. Зараз про це все розповім. Обов'язково подобаєчку протискай, ну і підпишись на YouTube канал, якщо того ще не зробив, перевір червоненьку кнопочку під ним. Перше, що ми робимо, це завантажимо U A Online собі на мобільний телефон або планшет з Play Market. Залетіли. Посилання теж є під відео, але просто UA Online написали, скачали гру. Установили її, далі реєструємось, заходимо, вибираємо будь-який сервер. Я граю на третьому. Тут ми будемо створювати сім'ю, можливо, сьогодні на стрімчику ми цим займемося. Ви з'явилися ось так, як я. Єдине, в мене, бачите, вже є скінчик, ви будете, ну, скін і стандартний. Що ми робимо в першу чергу? Натискаємо чотири квадратики, бачимо промокод, ставимо хештег і пишемо маленькими Yevchenko. Написали, одразу натиснули «Активувати», вистрибнуло віконечко, вивели промокод Yevchenko, отримали шість досвіду та тридцять п'ять тисяч валюти. У вас уже буде на балансі сорок тисяч. Цього вже, в принципі, вистачить на вашу першу автівочку, там Запорожець, ну або якась, типу, з економ автосалону машиночка. А як же ж дійти до такої супер-мега машинки? Давайте буду розповідати. Ну і є у нас насправді декілька рухів, куди рухатися. Початкові роботи, чотири квадратики, завдання, і бачимо ось тут початкові завдання. От бачимо їх, ми, ви можете їх виконувати не по черзі, просто виконуєте те, що вам до душі, і от ви отак швидесенько будете, бачите, виконано, виконано. Якщо ви вперше залетіли в U A Online, не знаєте, що, куди і як, вперше граєте взагалі в джі ті ей-шку, пройдіть, пройдіть хоча б початкових три-чотири квести, подивіться, вам там підскажуть, розкажуть, куди їхати, як використовувати навігатор і так далі. А далі, другий варіант – це просто одразу піти на роботу, навігатор, початкові роботи. І в нас є от п'ять робіт: ферма, будівництво, шахта, нафтовий завод і просто завод. Тут небагато платять, але, в принципі, якщо у вас там є годинка-дві, ви можете пограти, заробити, я думаю, і сто тисяч можна легко підняти. Нагадую, що суботу-неділю у нас постійно діють акції ікс два на донат, на заробіток, на зарплату так само на роботах. Тому от хто в суботу-неділю може грати побільше, взагалі дуже легесенько. Щодня рекомендую вам натискати чотири квадратики. Обов'язково заходьте щодня у гру, і отут у нас є щоденний бонус за вхід. У мене зараз, бачите, є кейс діда, це я просто шість днів заходжу в гру. Просто зайшли, і у вас уже є бонус. От я забрав. Все. Як його активувати? чотири квадратики, магазин, кейси. Бачимо, безкоштовний кейс діда, який я щойно отримав. Давайте його якраз крутнемо, подивимося, що випаде. <clears throat> сто п'ятдесят тисяч. Нічогенько собі. Отак просто заходите, отримуєте. А тут, до речі, змінюються ці всі історії. От в щоденний бонус у вас вони міняються. Там за перший день може бути тридцять тисяч, далі дев'яносто, там, ну, різні нагороди. Обов'язково ось це використовуйте. Щоб йти на різні роботи, от бачимо навігатор, у нас є основні роботи, і бачимо, що тут нам треба рівень четвертий, плюс п'ятий, п'ятий, шостий, сьомий, дев'ятий. Ну, тобто одинадцятий рівень вкачали персонажу, і ми вже можемо на всіх роботах працювати, тому що, ну, от на деяких роботах дійсно можна заробити. Є така робота, як далекобійник, тут можна просто ганяти по, по Дніпру, із Дніпра у Харків вести товар і, в принципі, заробляти по шістнадцять тисяч буквально за три хвилиночки, максимально швидесенько. А далі, розвізник продуктів, машиніст потягу, теж, в принципі, на цих роботах доволі файно платять. Як же вкачати рівень, спитаєте мене? Так само, виконуючи квести, але найкраще, де ми можемо підняти рівень, це просто залишати телефон А Ф К. А, то я зараз з емулятора, я просто емулятор залишаю включений, і я йду. Я повертаюся, у мене, дивіться, вже який рівень. За десять днів, коли я тут у грі, а, так, персонаж, моя статистика, і бачимо, у мене вже двадцять третій рівень, десять днів, я просто стою А Ф К і все. Я розумію, що коли ви граєте на, на своєму телефоні або планшеті, який у вас єдиний, ви навряд чи будете залишати на А Ф К. А, єдина порада, якщо ви будете це робити, залишайте десь у безпечній зоні, або, можливо, квартиру ви купите, вони не дуже дорогі тут. От, або ж просто заходите, ставите в зелену зону, і щоб ви не заважали нікому, ні проїжджати, ні рухатись і так далі. Тому що якщо ви будете заважати, вас адміністратори просто кікнуть, і ви, ну, не будете вже стояти в А Ф К. Також у нас є, друзі, щоденні завдання, от вона двієчка. Бачимо, що тут вони теж періодично змінюються, от відіграти дві години, бачите, от за щоденні завдання нам даються ю а-коїни. Це донат-валюта, яку ми можемо витратити на будь-що, на відкриття кейсів, на купівлю віпки собі і так далі. Буквально за три години гри ви можете виконувати ось ці щоденні квести. От давайте порахуємо, скільки в день ми можемо фармити. дванадцять коїнів ми можемо заробити буквально за три годиночки, тобто за день. За день заробляємо дванадцять коїнів. Рекомендую вам одразу, як тільки ви трошки назбираєтесь, це для тих, хто взагалі не планує донатити, заходимо в магазин і в нас є отут віп-пакети. От, до речі, зараз на них знижка тридцять відсотків. Хоча би для початку купити ось цю Silver віпочку за сто чотири донатки. Ну, типу, дивіться, по дванадцять кожен день фармимо, десять днів ви собі заробили вже сто двадцять оцих ю ей коїнів, ви купили собі Silver. І все. Далі, просто граючи або стоячи в А Ф К, ми нам дається плюс одна донат-валюта. Тут бачимо двадцять відсотків ліміти, знижка п'ятдесят відсотків. Ну, тобто, тут можна зайти, почитати Усі от переваги Silver віпки. У мене Platinum віпка, зараз вона реально по дешевняку коштує, а якщо суботу-неділю, нагадую, донатимо, це буде, ну от зараз ще й акція. Ну давайте, п'ятсот гривень, тобто це двісті п'ятдесят гривень при ікс два. Задонатили і все. Ще раз нагадую, це не обов'язково, тому що ці койни ми можемо і так отримати. От тут взагалі дуже кльово, три цих донат валюти щогодини, зарплата збільшується. І плюс ми наперед можемо оплатити оренду на дев'яносто днів. Якщо у вас є квартира або бізнес, це дійсно прям топово, щоб не не провтикати, тому що я купив був одну квартиру за один мільйон, забув за неї заплатити, і вона в мене злетіла. Ой, така от історія. Для тих, хто хоче донатити, тут величезний список, ви от можете зайти в послуги, тут от максимальний рівень всього ви можете придбати і так далі. Ну, тобто, дуже-дуже багато всього, що ми можемо зробити тут ви, ну, це так, це для донаторів. Якщо ж ви не плануєте донатити в гру, вам є от як мінімум щоденні завдання. Досягнення, які теж ми можемо от закривати, от загальний, бачите, ось тут десять коїнів. І якщо ми закриваємо вже ось ці загальні завдання, досягнення, ми отримуємо дуже великі нагороди. Диви, відіграти триста шістдесят годин. Я відіграв сто чотирнадцять, це через те, що я просто стою АФК. Дійсно, активної гри у мене щодня це, ну, дві години. От це прям стеля, я більше не граю. Просто стою, сто чотирнадцять з триста шістдесят вже є. Півмільйона гривень отримую, плюс десять, десять коїнів, донат валюти. Класно, класно. От так само на фермі. двісті ящиків перенесли, двісті тисяч заробили. Я чотирнадцять переніс. Е, мабуть, найлегше, я скажу, от водій автобуса, от в принципі, доволі швиденько можна зробити. Я просто ніколи ще не доїжджав толком. Далі, сто вантажів, транспортна компанія. А це теж, в принципі, там є дійсно от в Дніпрі, з Дніпра у Харків, там буквально п'ять хвилин їдеш, можна швидесенько закривати цю історію. Е, далі що? двісті щоденних завдань виконати, відремонтувати сто леп. Тут от шістсот тисяч. Ну, от оце, проїхати маршрут двадцять п'ять разів на машиністу потяга, це просто елементарно, тому що це робота, ну, я називаю її АФК робота, тому що ти просто прийшов, єдине одинадцятий рівень треба персонажа, прийшов, натиснув кнопочку вперед, все, ти їдеш. Єдине, там кожні п'ять хвилин є зупинка, не, зуп-, не забувати зупинятися і все. Тобто, ну просто шістсот тисяч можна, можна виконати, ну дуже швидко. За годину, я думаю, можна п'ять рейсів по-любому закривати. Може навіть і більше. Я просто ще не перевіряв, наскільки довго йде один, один рейсик на машиністи потяга. Я створив свій телеграм-канал суто по ю а онлайн. Там буду кожен тиждень розігрувати один мільйон валюти на будь-яких серверах. Посилання на телеграм залишив під відео, підпишіться, там просто треба буде ввести мій промокод в грі, будь ласка, вводьте, і натиснути кнопочку в телеграмі «Беру участь».
Кожен тиждень одна людина забирає мільйон. Якщо у вас буде прям багато збільшуватись в Телеграмі, я думаю, ми будемо робити ці роздачі кожні три дні для того, щоб у вас була мотивація. Можливо ж зробимо навпаки, там кожен день по двісті тисяч. Ну, подивимось, це вже ми там поспілкуємось з вами в Телеграмі і вирішимо, які краще розіграші робити. Тому підпишіться на YouTube, вподобайку проставте, в Телеграм залітайте, я закріплю його в коментарях. Перший закріплений коментар буде це посилання на телегу і а, також опис відео. Дивіться. Дякую, що дивились це відео. Сподіваюсь, я вам максимально допоміг, чим міг. Чекаємо глобальне оновлення в UA Online, воно скоро, навіть раніше, ніж ви можете собі те уявити. На зв'язку Славко Євченко. Побачимось в UA Online. Хедеш!